Добрий день. Я хірург діагностичного центру КОСТРУБ Василь Васильович, працюю в лікарні Святого Мартина вже більше тридцяти років. На сьогоднішній день в обновленому діагностичному центрі нашої лікарні ми маємо змогу надати повноцінну амбулаторну медичну допомогу. Я хочу звернути вашу увагу на те, що важливо при наданні медичної амбулаторної допомоги, дуже важливу роль відіграє своєчасне звернення пацієнта. Я рекомендую не сидіти вдома, не слухати думок інших, дивитися, є якась проблема, є почервоніння, є біль, будь ласка, збирайтеся і приходьте до нас в діагностичний центр. Я зауважу вашу увагу на захворюваннях кісті, тобто панариції, панариції, врощі нігті, всі гнійничкові захворювання, які можуть виникнути на тілі людини. Я хочу звернутися до діабетиків. Всі наші діабетики – це група повищеного ризику, які потребують специфічної і кваліфікованої медичної допомоги. Всі діабетичні ангіопатії, всі діабетичні судинні захворювання, які ведуть, на жаль, до ампутації кінцівок, потребують своєчасного звернення. Після обрізання нігтів, після порізів, бачите, не загоюється рана на протязі двох-трьох днів, не чекайте, звертайтеся, і вам буде надана абсолютно повноцінна амбулаторна допомога. І хочу наголосити і звернутися до громади по відношенню такого захворювання, як грижі, тобто набуті кили. Вони можуть бути вроджені, набуті, післяопераційні, любий вид кил. Будь ласка, з'явилася біль, набряк, вип'ячування, звертайтеся, своєчасне оперативне лікування веде до стопроцентового одужання без будь-яких наслідків. Також ще одна важлива проблема, з якою ми стикаємося, це падіння з висоти, це забій грудної клітки. Є падіння з висоти, є важкість дихання, якщо ви відчуваєте крепітацію, це таке повзання і хрустіння, як ви ходите по снігу, от починаються, такі починаються симптоми, то, будь ласка, не зволікайте, будь ласка, зразу звертайтеся за допомогою, тому що дуже важкі наслідки і дуже важка проблема, якщо не своєчасне звернення. Ще одна опція, яку можемо надати жителям громади, це хірургія одного дня, яка працює у нас в діагностичному центрі. Ми маємо прекрасну операційну, ми маємо апаратуру, ми маємо фахівців, які працюють на цій апаратурі. Ми можемо надати жителям громади анестезіологічне забезпечення, тобто абсолютно безболісне виконання будь-якого оперативного втручання. Після операції хворий має комфортну палату, в якій він може знаходитися чотири-п'ять годин під наглядом медичного персоналу.